Вітаю вас! В ефірі «Економічні події тижня». За останні 7 днів відбулось чимало цікавого. Ми розповімо про найважливіше. Отже, сьогодні у випуску. Зима наближається. За скільки купуватимемо паливо і в кого саме? Чи знайдемо альтернативу російській газовій голці? Заморожувати чи ні? В уряді розмірковують над долею вітчизняної газотранспортної системи. Зміна контролера. З корупцією у сфері держзакупівель боротиметься нова структура. Чи не перетвориться це на війну з вітряками? Безпека передусім. Кабмін збирається запровадити світові вимоги до виробників харчових продуктів. Старі пісні про головне. Митний союз не припиняє лякати Україну на шляху до зближення з ЄС. Не Європою єдиною Київ прагне налагодити економічні стосунки з китайцями. Стала відома прогнозна ціна російського газу у наступному році, звісно, для України. Сусідське паливо коштуватиме близько $400 за тисячу кубометрів. Це трохи менше, ніж у поточному році. Розрахунки «Нафтогазу» показують, що цьогоріч блакитне пальне від «Газпрому» вартує майже на $7 дорожче. І це, нагадаю, зі 100-доларовою знижкою завдяки Харківській угоді 2010-го. Незважаючи на неї, Київ все одно купує у росіян газ чи не за найвищою ціною у Європі. Тому не дивно, що на дніпровських схилах далі шукають альтернативних постачальників. У 2013-му Україні вдалося придбати трохи більше, ніж мільярд кубометрів газу у німецької компанії РВЕ. З нею подовжили договір і найближчими місяцями планують закачати у сховище ще приблизно стільки ж палива. Фактично, європейці продають нам газпромівське пальне, але для них воно коштує дешевше. Тому Україні купляти газ в ЄС вигідніше. Причому на кілька десятків доларів. Але перепоною на шляху до заощадження мільярдів гривень стоїть все той же «Газпром». Ось вам приклад. Ми могли б купляти чималий обсяг блакитного палива у Словаччини, але потрібен дозвіл від старшого брата, бо росіяни є співвласниками словацької газової компанії.
У питанні щодо реверсу є Росія та Словаччина. Потрібно це з ними узгодити. Словаччина не має повної свободи і можливості для відкриття реверсного потоку в Україну без домовленостей з «Газпромом», який постачає цей газ.
Можна спрогнозувати зі 100% впевненістю, що російський монополіст і не подумає давати дозвіл. Він і так вже втратив через Україну третину своїх прибутків на ринку СНД. Що ж робити? В уряді не знітилися. Якщо вірити одному з польських видань, західні сусіди планують продати нам близько 2 мільярдів кубометрів газу. Навіть ціну питання для Києва озвучили – 700 мільйонів доларів. Технічна можливість для цього є. Та чи вдасться знов-таки оминути газпромівський фактор? Експерти кажуть, можливо. Точніше, його взагалі не має бути.
Польща і польська газотранспортна компанія, яка здійснює управління ГТС, вона діє в рамках європейського енергетичного законодавства, зокрема і третього енергопакету. А він передбачає неможливість дискримінації стосовно постачальників ресурсу та покупців.
Іншими словами, «Газпром» не може вплинути на бажання поляків продати нам газ. Чи йтиме він з Польщі чи ні, в уряді поки не підтверджують, але й не спростовують. А ось що Україна цього тижня зробила черговий крок до енергонезалежності – факт. У Сполучених Штатах Міністерство енергетики підписало договір з трьома провідними світовими компаніями про видобуток палива на шельфі Чорного моря. Профільний міністр Едуард Ставицький та представники ExxonMobil, Royal Dutch Shell та OMV Petrom закріпили підписами договір про розподіл продукції, яку видобуватимуть на скіфській ділянці. Нагадаю, йдеться про площу розміром у майже 17 тисяч квадратних метрів, яка межує у Чорному морі з островом Зміїний. Інвестиції в неї оцінюють майже у 10 мільярдів доларів. Прогнозний видобуток газу також до 10 мільярдів, але кубометрів на рік. Підписання угоди з міжнародним консорціумом стало першим кроком до освоєння покладів газу.
Ми дуже оптимістично налаштовані і з нетерпінням чекаємо початку робіт разом з Україною та міністерством на скіфській ділянці.
Практичні роботи ми розраховуємо на те, що почнуться вже в цьому році на площі Скіфська в Чорному морі. За домовленістю це буде дві свердловини, які будуть пробурені в наступний рік, може, трохи більше.
Видобуток на подібних морських об'єктах дуже перспективний, стверджують фахівці. Це навіть вигідніше, ніж коперсатися у піщаниках чи сланцевих породах. Після проведення геотехнічних робіт можна доволі швидко розпочати промисловий видобуток, запевняють експерти.
Подъемные буровые установки, которые как бы бегают по морю, которые можно арендовать, можно купить, которые работают на больших глубинах, они дадут возможность там в течение года двух обустроить месторождение и начать уже получать газ. Понятно, что себестоимость добычи на Черноморском шельфе будет в любом случае ниже, чем добыча сланцевого газа.
За оцінками фахівців, блакитне паливо з дна Чорного моря може бути дешевше за сланцевий газ навіть у 3-4 рази. Ось така математика. Утім, Україна не забула про ще один газовий проект. Йдеться про LNG-термінал скрапленого пального. Під час візиту до Сполучених Штатів президент Янукович запевнив, що перша черга проекту буде запущена вже у наступному році. Це означає, що у 2014-му ми маємо побачити поблизу своїх берегів перші танкери. За словами голови держави, навіть часткове відкриття термінала дозволить країні приймати до 5 мільярдів кубічних метрів палива.
Дуже хочеться вірити, бо навколо LNG-термінала зламали вже багато списів. Навіть уряд влітку, склалось враження, підзабув про цей проект. А ось про що Кабмін не забуває, так це про подальшу долю вітчизняної газотранспортної системи. Ось нещодавно Кабмін виділив на модернізацію одної ділянки майже 190 мільйонів гривень. Та це крапля в морі. Недарма прем'єр Азаров знову почав стурбовано розмірковувати, а що ж далі буде з українською трубою? Адже Росія не припиняє спроб обійти неньку і відправити свій газ до Європи повз Україну. Чи є в нас шанси зберегти один зі стратегічних об'єктів, розбиралася Євгенія Скорина.
Стара пісня про головне. Чиновники знову завели солов'їну про потенціал української газотранспортної системи. Обсяги прокачування газу падають, а ось витрати на обслуговування ГТС – ні. Щороку вона з'їдає 3 мільярди доларів.
А почему Украина должна нести такие колоссальные затраты? Может быть, нам пойти на решение и законсервировать две нитки, например, этого газопровода, оставить 50 миллиардов, нам вполне достаточно такого объема прокачки.
Цьогоріч Україна транспортує в ЄС лише половину від своїх можливостей. Причина – обхідні газогони. 2 роки тому Росія запустила «Північний потік». Як наслідок – мінус 20 мільярдів кубів транзиту. В планах Кремля будівництво ще й південної гілки. Хмизу до багаття додає і Європа. Торік вона не докупила у «Газпрому» понад 15 мільярдів кубів блакитного палива.
Прекрасно, что Азербайджан сейчас вот строит трансадриатический газопровод. Прекрасно, там еще другие, так сказать. И, в общем-то, Южный поток тоже неплохо для Европейского Союза. А нам-то с этого какая радость? Где же взаимность?
Поки чиновники шукають взаємності в газовому трикутнику з Росією та Євросоюзом, в Укртрансгазі порахували. Консервація частини ГТС заощадить державі приблизно 40 мільйонів доларів на рік. Неофіційно навіть назвали претендентів на виліт – газопроводи «Союз» і «Прогрес». Хоча такий крок може навпаки обернутися для України втратами, переконує експерт газового ринку Валерій Боровик.
В якому стані буде ця система після розморожування, то це може й десятки, і сотні мільйонів доларів. Що з нею станеться за цей час, як вона буде обслуговуватись, що там розкрадуть, що не розкрадуть, як у нас буває.
Заморозити частину ГТС – це не просто перекрити вентиль. Тому, попри гучні заяви голови уряду, в «Нафтогазі» поки не поспішають різати по-живому. Принаймні, поки транзит російського палива не зменшиться до 37 мільярдів кубометрів. Це критична позначка. При менших обсягах витрачати гроші на підтримку труби немає сенсу, а вона, до речі, вже сьогодні потребує реконструкції. І коштуватиме це недешево. За підрахунками закордонних фахівців, на оздоровлення вітчизняної ГТС потрібно близько 5 мільярдів доларів.
Мы должны знать, под что мы должны модернизировать, вкладывать такие средства. Если будут гарантии потребления в Европе, если будет гарантия поставок, То некоторые амбициозные проекты в обход Украины, наверное, сами по себе рушатся.
Гарантії будуть, треба тільки трубу віддати, чи то в оренду, чи то в концесію. Розмови довкола так званого газотранспортного консорціуму з Росією та Європою тривають понад 10 років. Кожна зі сторін нарікає на бездіяльність іншої. Останнім часом все більше говорять про спільне підприємство з росіянами, але вони хочуть так багато, що домовитись з ними майже нереально, внаслідок чого віси нині там. Газотранспортна система нагадує валізу без ручки. Нести важко, бо з'їдає чималі кошти, та й кинути. Шкода, бо має одні з найбільших підземних сховищ у Європі. Вітчизняна газова валіза завжди була ласим шматком, наприклад, для тієї ж Росії. Але може так стати, що Україні доведеться тягти її самотужки. Хоча Києву ще можуть протягнути руку допомоги і підхопити падаючий чемодан, переконує експерт Юрій Корольчук. Щоб дати українській трубі друге дихання, потрібно створити на вітчизняних теренах газовий хаб, тобто перетворитись на велике європейське сховище блакитного палива.
Коли європейські компанії будуть закачувати сюди свій газ, використовуючи дешеву ціну, зберігати тут його, а потім взимку піднімати цей газ на територію Європи, якби, і споживати його.
На вирішення газових взаємин з Росією та Європою Україна має трохи менше, ніж 10 років, стверджують експерти. Приблизно стільки часу знадобиться Москві для будівництва кількох обхідних газогонів. До того вітчизняна ГТС буде перекачувати на захід не менше 60 мільярдів кубів блакитного палива на рік. А потім доведеться розпочинати операцію замороження. Якщо, звісно, урядові не вдасться переконати когось з пари ЄС-Росія, що українська труба краща та дешевша за нові аналоги.
Справді, порятунок утопаючих – справа їх власних рук. Хоча говорити про те, що наша ГТС тоне, звісно, зарано. Але часу втримати її на плаву залишається все менше. Так само, як і іншу державну структуру НАК «Нафтогаз». Компанія загрузла в боргах по самі вуха, їй банально не платять за спожитий газ. Боргів назбиралося вже на 17 мільярдів гривень, а тут ще з росіянами сповна не розрахувались, тобто не докачали паливо у сховище. Держава вже не знає, як рятувати компанію. Кабмін дозволив газовикам випустити облігацій майже на 5 мільярдів гривень. Причому під непоганий відсоток – 10 річних. Але питання, кому вони будуть цікаві? Знову вітчизняним банкірам? Потім цього тижня з'явилось повідомлення, що одними цінними паперами не обійдеться, і «Нафтогаз» має намір залучити кредит, однак доволі невеликий, у 4,5 мільйони доларів. Це менше 40 мільйонів гривень. Можливо, усього разом і вистачить, аби пережити опалювальний сезон.
Невідома подальша доля іще однієї вітчизняної компанії, однак не державної, а приватної. Шоколадний гігант «Рошен» досі не може вирішити спірні питання з росіянами. Вони, між іншим, тягнуться вже 2 місяці. За весь цей час українська сторона наслухалась багато чого, а ось офіційний документ отримала нещодавно. У МінАПК повідомили, що нарешті Росспоживнагляд надіслав листа, в якому перерахував умови повернення українських ласощів на сусідський ринок. З довгого переліку умов стало зрозуміло, що обмін інформацією на рівні держструктур завершився, і тепер «Рошен» чекає, коли ж доїдуть російські контролери. Жодних прогнозів щодо припинення шоколадної війни у МінАПК не дають. Воно й зрозуміло, останнє ж слово за Москвою. На тлі шоколадних проблем цього тижня продовжились перемовини з Росією. Під час засідання Вищої Євразійської економічної ради прем'єр Азаров знову зустрівся з російським колегою Медведєвим, укотре говорили про відносини з Митним союзом після того, як Україна підпише договір про асоціацію з ЄС. Українська сторона не припиняє наполягати, що всі питання можна вирішити без бійки та перекриття кордонів. Риторика вітчизняної влади незмінна і цілком зрозуміла. По-перше, усі суперечки можна і треба вирішувати в межах Світової організації торгівлі, членами якої є як Україна, так і Росія. По-друге, проблемних питань не так вже й багато. Ті ж самі технічні регламенти, тобто умови, на яких товари завозяться до країн Митного союзу, на 90% співпадають з нормами ЄС. І це непоганий базис, щоб вирішити усі спірні питання.
Я на этом акцентировал внимание, что пора от общих фраз перейти к конкретному рассмотрению возможных рисков, изучению их размеров, объемов, последствий.
Але Москва вперто стоїть на своєму і, здається, не хоче чути жодних аргументів. Колега Азарова, російський прем'єр Дмитро Медведєв, і далі лякає Україну. Наблизитись до ЄС проти вас спрацює додаток номер 6. Як виявилось, це добре знайомий бар'єр на російській митниці, бо сусіди панічно бояться безмитного реекспорту європейських товарів до себе.
Якщо ми сьогодні вважаємо, що зона ризику з українськими товарами відносно невисока, то коли ви будете в Європі, режим буде абсолютно іншим. Перевірятиметься все. Європа має велику спокусу прогнати свою продукцію через Україну з нульовим митом.
Що на виході? Поки нічого, якщо говорити про якісь конкретні домовленості з росіянами. При цьому складається враження, що за відсутності масштабних бойових дій на торгівельному фронті з боку північних сусідів ведеться така собі партизанська війна. А як по-іншому можна назвати останні дії Москви щодо заборони ввезення вантажних вагонів Крюківського вагонобудівного заводу? До речі, крапля за краплею, а подібні дії загалом призвели до того, що цьогоріч товарообіг між Україною та Росією впав на 20%. І хто від цього виграв?
Утім, не митним союзом єдиним. Україна намагається закріпитися на інших ринках і передусім китайському. Третя економіка в світі – жаданий партнер для багатьох держав. Києву у цьому напрямку є над чим працювати. На цьому тижні до Піднебесної відправилась урядова делегація на чолі з першим віце-прем'єром Сергієм Арбузовим. Під час чотириденного візиту було проведено чимало зустрічей як з представниками китайського бізнесу, так і влади. Основною метою вітчизняних урядників була підготовка до підписання програми стратегічного партнерства. Чого ж прагне Україна? По-перше, активно залучати інвесторів зі Сходу. По-друге, перейняти новітні виробничі технології. І завдяки цьому збільшити товарообіг між країнами. У поточному році він становить близько 400 мільйонів доларів. Китайці зацікавлені поглиблювати співпрацю у багатьох галузях.
Банковский капитал сегодня работает наиболее активно в нашей стране. Также интерес проявляют компании, которые занимаются сельским хозяйством, машиностроением, авиастроением и космической отраслью.
Між іншим, вітчизняні аграрії вже цьогоріч планують збільшити свою присутність на ринку Піднебесної. Нині ми експортуємо туди кукурудзу, а хочемо продавати ще ячмінь, сою, пшеницю і рапс. Наразі триває процес сертифікації української продукції. Його, до речі, можна спростити, якщо в Україні працюватиме міжнародна система контролю якості харчових продуктів, так званий ХАСП. Вона передбачає повний аналіз усіх ризиків під час виробництва. Ця система є неодмінною, наприклад, в країнах Євросоюзу, Канаді, Австралії та Японії. Тепер і наш уряд прагне зробити її обов'язковою. Детальніше про ХАСП дивіться у матеріалі Ірини Любич.
Українці мають їсти такі ж якісні продукти, як американські астронавти. Про це йдеться в урядовому законопроекті, який зовсім скоро передадуть на розгляд у парламент. Документ передбачає впровадження на вітчизняних підприємствах обов'язкової системи контролю якості харчових продуктів, скорочено ХАСП, яку розробили ще у 60-х роках у космічному агентстві НАСА.
Attitude nominal and TVC steering is nominal. Attitude nominal, still good, strong telemetry here in the RCC.
Сьогодні ХАСП використовується у десятках країн світу, зокрема Європейському Союзі. Прагнучи стати частиною євроспільноти, Україна не може нехтувати стандартами безпеки, а вони вкрай жорсткі. Враховується все – від якості сировини до умов транспортування готової продукції. Звісно, задоволення це не з дешевих, та й запровадити світову систему контролю за кілька днів не вдасться, кажуть фахівці.
Впровадження системи потребує хоча б року. Якщо починати, звичайно, кожен процес має бути прописаний, підготовлений, документований. Через то це і гроші, і час.
Та у Міністерстві агрополітики переконують, не такий страшний чорт, як його малюють. Мовляв, похвалитися ХАСПом вже сьогодні можуть понад 5 сотень вітчизняних виробників. Проте в іншій структурі Держветфітослужбі щодо реальності цієї цифри сумніваються.
Одна справа мати на сьогоднішній день сертифікат про впроваджений ХАСП, а друга справа – це мати діючий ХАСП. Це, на жаль, різні речі. Що є підприємства, в яких на стінці висить 4 сертифікати ХАСП, а насправді цей ХАСП Працює тільки у шухляді у директора, бо більше його ніхто не бачить.
Мають такі документи і на Білоцерківському молочному комбінаті. Що таке ХАСП і з чим його їдять, тут знають ще з 2011-го. Молочники переконують, слово з ділом не розходиться. Критичні контрольні точки, які вимагає система, є не лише на папері. Ось так виглядає одна із шести критичних контрольних точок комбінату. Тут молоко після пастеризації та сквашування фільтрують, аби уникнути потрапляння у нього посторонніх предметів. Потім продукцію охолоджують та подають на лінії розливу. Система працює як годинник, розповідає директор з якості Ірина Буділович. Звичайно, не без контролю людини. Зокрема, на етапі пастеризації оператор перевіряє показники кожні 15 хвилин. Збоїв з моменту запровадження системи не було, переконують на виробництві. Та персонал і техніка готові до всього.
І якщо, наприклад, при моніторингу критична контрольна точка вийшла за свої критичні межі, тобто температура була нижче, ніж 72, в такому випадку проводяться коригувальні дії. У нас на цьому етапі передбачена повторна пастеризація молока автоматична.
Після цього молоко знову перевіряють у лабораторії і тільки потім передають в наступні цехи. А ось на етапі стерилізації людина зовсім не владна. Якщо комп'ютер зафіксує порушення на встановленій критичній точці, продукція автоматично зливається в каналізацію. Тому вийти за межі підприємств неякісна продукція просто не має шансів. Однак такі дива техніки влітають у копійчину і цілком можуть позначитися на кінцевій вартості продукції.
Сьогодні, коли ми говоримо про безпечний якісний продукт, він не має бути дешевим. І якщо ми говоримо, що цей продукт не шкодить здоров'ю, а впливає на довголіття, на настрій, на працездатність, то я думаю, що ми сьогодні готові заплатити за якісний і безпечний продукт харчування.
Скільки саме покупцеві доведеться заплатити за безпеку та якість, спрогнозувати вкрай важко. Це залежатиме від кожного конкретного виробника та стану його виробництва. Та експерти певні, що подорожчання, якщо й матиме місце, то буде не дуже значним. Іншого шляху просто немає, адже кількість постраждалих від небезпечної харчової продукції зростає з кожним роком і вимірюється лише в Україні сотнями тисяч людей.
Держава не на жарт перейнялась безпекою харчів. Окрім обов'язкового впровадження системи ХАСП, уряд також планує ввести кримінальну відповідальність за обіг неякісних продуктів, якщо вони завдали шкоди здоров'ю. Ну а як ще впоратися з неймовірною кількістю фальсифікату на полицях магазинів? Залишилось лише затвердити зміни у сесійній залі парламенту. А ось як подолати інше лихо сьогодення – корупцію та зловживання під час державних закупівель. Вже не один рік влада б'ється головою об стіну. Приймаються нові закони, запроваджуються суворіші покарання для нечистих на руку чиновників. Але успіхи на цій ниві не вражають. Днями вирішили внести чергові зміни. Поміняли наглядача за держзакупівлями. Що з цього може вийти, дізнавався Антон Пшеничний.
Це одні з небагатьох доступних кадрів проведення державного тендеру. Зазвичай це закритий для ЗМІ процес, можливо, через те, що логіки в ньому годі й шукати. Держава повинна бути зацікавлена в отриманні якісного товару за найменшою ціною, але на практиці виходить навпаки. Торги нерідко влаштовують лише під одного замовника, у якого найвищі ціни і далеко не кришталева репутація. І не те, щоб у нас не було відповідного законодавства, його банально оминають. Схема наступна. Формально державний тендер – відкрита процедура, в якій можуть взяти участь усі охочі, але від конкурентів легко позбавляються. Комусь відмовляють через нібито неповний пакет документів, від когось вимагають космічні довідки. І в підприємців просто не витримують нерви, адже процедура може розтягуватись на місяці. Зрештою залишаються дві компанії. Одна – своя, інша – маріонетка, без якої тендер просто не визнають дійсним. Корупційна схема щороку прогризає у держбюджеті величезну дірку, через яку зникають мільярди гривень, запевняють експерти.
Від 20 до 25%, тобто до четвертої частини тендерів, результатів тендерів скасовуються. І це, очевидно, за визначенням говорить про те, що тут були певні порушення. Що ми сміливо можемо говорити про те, що 100 мільярдів, як мінімум, да, 100 мільярдів як мінімум – це гроші, які ми втрачаємо на державних закупівлях в силу різних причин.
Шалені втрати в уряді списали на брак повноважень контрольно-ревізійного управління, яке донедавна опікувалось держзакупівлями. Виникли питання і до СБУ, яке не один рік марно вмовляє держпідприємства оприлюднювати результати тендерів. І щоб нагнати страху на нечистих на руку чиновників, держава змінила контролера. Слідкувати за їх витратами призначили Держфінінспекцію, причому установу наділили додатковими повноваженнями.
Держфінінспекція має право проводити перевірки, вимагати усунення порушень та вживати заходи щодо притягнення винних осіб до відповідальності. Крім того, Держфінінспекція має право матеріали, які вона складає за результатами проведених перевірок, передавати до правоохоронних органів.
Роботи новоспеченим контролерам вистачить. Ось, приміром, свіжий приклад з видання «Вісник державних закупівель». Ледве фінінспекція набула повноважень, як комунальне автотранспортне підприємство при Хмельницькій облраді придбало автомобіль Audi A6 «Лімузин» вартістю майже півмільйона гривень. Те ж саме АТП в червні придбало іншу автівку Toyota RAV4 вартістю понад 330 тисяч гривень. Обидві угоди уклали на тендері. Звісно, такі малозрозумілі покупки – прерогатива не лише України. Подібні речі властиві багатьом державам, причому не лише колишнього СРСР. Є це і в ЄС, і в Сполучених Штатах. Але там з корумпованими чиновниками борються не лише інші чиновники, а й самі громадяни.
В нормальній правовій державі це повинні запобігати самі громадяни, які беруть участь в таких самих тендерах, і коли їх права порушуються, їм про це відомо, вони мають підтвердження, коли вони можуть взяти інформацію просто з веб-сторінки і піти до суду.
В Україні ж пошук правди у судах часто нагадує боротьбу з вітряками, кажуть засновники порталу «Наші гроші». Тому колишні журналісти заснували ресурс, на якому викладають інформацію про кричущі випадки розтрати бюджетних коштів. За час існування сайту вдалося заощадити чимало державних грошей, запевняють борці з корупцією.
Багато тендерів Через хвилю якогось обурення в ЗМІ і так далі, були відмінені і вищою владою, і меншою владою. Ми нарахували, що за 2,5 роки тендерів близько там на 1 мільярд 200 мільйонів доларів, напевно, ми скасували.
Але мільярд – це крапля у морі сірих тендерних процедур. Експерти певні, ситуація не зміниться кардинально, поки чиновники контролюватимуть чиновників. Адже за таких умов зникає головний принцип нагляду – незалежність. Чи зможе Держфінінспекція зі своїми розширеними повноваженнями зламати стереотип, покаже той самий вісник державних закупівель вже незабаром.
Ось такий простий рецепт, як зрештою подолати семиголову гідру корупції. З одного боку, начебто нічого складного, але ж на практиці виходить по-іншому. Ледве відрубаєш одну голову, як на її місці виростає нова. Прямо якийсь глухий кут. Утім, не все так похмуро виглядає, як у сфері держзакупівель. І про це ми розповімо у нашому дайджесті.
В Україні починається випуск казначейських векселів, якими погашатимуть заборгованість держбюджету. У Міндоходів ними вже хочуть віддати 12 мільярдів гривень заборгованого ПДВ. Скільки боргів покриють цінними паперами загалом, достеменно невідомо. Українці поповнили бюджети усіх рівнів на 50 мільярдів гривень. Саме стільки податків сплатили цьогоріч пересічні громадяни. Це на 4 мільярди більше, ніж торік. Левову частку сплаченої суми становить податок на доходи фізосіб. Хоча так звані спрощенці, тобто дрібні бізнесмени, також збільшили відрахування державі на 1 мільярд. У вітчизняні дороги заллють понад 200 мільярдів гривень за 6 років. Це передбачено урядовою програмою розвитку автошляхів. З держскарбниці витратять трохи більше половини. Додаткове фінансування шукатимуть по інших джерелах. У планах влади будівництво 1500 кілометрів нових доріг та ремонт 24 тисяч кілометрів наявних шляхів. Подорожувати стане дорожче. З 1 жовтня ціни на залізничні квитки зростуть на 10%. Викласти зайву копійчину доведеться, зокрема, за проїзд у плацкарті та купе. Вагони СВ, електрички та потяги «Інтерсіті Плюс» подорожчання не зачепить. В Укрзалізниці обіцяють, що до кінця року квитки більше не дорожчатимуть. Зеленій енергетиці дали зелене світло. За 3 роки в Україні з'явиться дві нові теплоелектростанції, які працюватимуть на твердому біопаливі. Їх побудують у Рівненській та Чернігівській областях. За попередніми підрахунками, реалізація проєктів коштуватиме 66 мільйонів євро. Держагентство з інвестицій шукає інвесторів для будівництва 10 сміттєпереробних заводів. Їх планують звести у рамках національного проекту «Чисте місто». Для старту потрібно майже 320 мільйонів євро. Орієнтовна вартість одного заводу становить від 20 до 50 мільйонів у євровалюті. У агентстві наголошують, що крім поліпшення екологічної ситуації, нові підприємства дадуть 55 тисяч робочих місць.
На сьогодні все. Ось таким побачила останній тиждень редакція нашої програми. Не забувайте, подивитись нас можна не тільки в ефірі, а й на сайті телеканалу «Business». На все добре.